Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Мені дуже подобаються ігри з кольоровими прищіпками. І я вас знову запрошую до гри. Починаємо? Тоді до роботи. Ось у мене є прищіпки. Вони у мене різного кольору і різного розміру. Ось у цій коробочці у мене великі прищіпки, а у цій коробочці маленькі. Тож сьогодні ми будемо гратися з ними. Ось подивіться, у мене є ось такі круги. Вони різного розміру. Цей великий, а цей маленький. І вони різного кольору. Тож давайте пригадаємо. Це жовтий, зелений, червоний, синій. І сьогодні ми з вами будемо відшукувати домівку для наших прищіпок. Ось спочатку я беру прищіпку синього кольору, велику, і прищіпую її у домівку синього кольору. Потім знаходжу прималеньку прищіпку синього кольору і прищіпую її у домівку поряд із великою прищепкою синього кольору. Потім знову прищіпую у домівку прищіпку синього кольору. Червону прищіпку я велику прищіпую у домівку червоного кольору. Поряд червону маленьку прищіпку і червону велику також у домівку поряд з маленькою. Ось так. Потім зелену прищіпку я прищіпую у домівку зеленого кольору. Маленьку також прищіпую поруч із великою. А велику зелену прищіпку прищіпую у домівку поруч із маленькою. Жовту велику прищіпку прищіпую у домівку жовтого кольору. Маленьку також поряд з великою і велику поряд з маленькою. Ось так, малята, ось таку домівку ми зробили для наших прищіпок. Але у нас є іще маленький круг. Тож давайте ми знайдемо домівку для маленьких прищіпок. Ось у мене маленька прищіпка жовтого кольору. Я її прищіпую у домівку жовтого кольору. Червоного кольору прищіпку я прищіпую у домівку червоного кольору. Зелену прищіпку у домівку зеленого кольору, а синю у домівку синього кольору. Ось ми знайшли також домівку для маленьких прищіпок. А ще, малята, погляньте, яка у мене є ялинка. Тож ми зараз будемо її прикрашати маленькими прищіпками. Ось так. Ось у нас, малята, і вийшла така красуня ялинка. А ще в мене є ось така рукавичка. Вона також різного кольору. Кожен пальчик має свій колір. Тож ми також зараз будемо прищіпувати до наших пальчиків великі прищіпки. Ось у мене прищіпка синього кольору. Ми її прищіпимо на пальчик великий синього кольору. Зелений ми прищіпимо на вказівний зелений.
А жовту прищіпку ми прищіпимо на середню жовту, а червону прищіпку на червоний безіменний пальчик, а зелену на зелену мізинчик. Ось так. І в нас вийшла така рукавичка красива. А ще, малята, у мене ось є такі цеглинки. Вони також у мене різного розміру. Це великі, а це маленькі. Ми зараз з вами будемо прищіпувати маленькі прищіпки до маленьких цеглинок, а великі прищіпки до великих цеглинок. Ось у мене цеглинка жовтого кольору. Я її ось так прищіпую. Ось. Потім беру велику цеглинку зеленого кольору і прищіпую до неї ось прищіпки зеленого кольору. Ось так. Для маленької цеглинки синього кольору я прищіпую маленькі прищіпки синього кольору. Ось так. А для великої цеглинки червоного кольору я прищіпую прищіпки червоного кольору. Ось так. Ось, малята, ми з вами і справились з усіма завданнями. Молодці! Тож спробуйте і ви погратись вдома. Фантазуйте, грайтесь із задоволенням і будьте здорові! До побачення і до нових зустрічей!